Ми молимося до серця Христового, і це є по-особливому особлива молитва. Особлива молитва через те, що, от задумайте собі, серце Христове, яке воно? Яке воно за добре? Яке воно за любляче? І що в тому серці? Знаєте, людина каже, що все походить із людського серця. Всі ті добрі вчинки або недобрі, добрі слова або погані. Все серце, все, що тут у середині є, чим людина живе, що за ціле своє життя назбирала у свій рюкзачок, який, по суті, повністю переходить у людське серце. Все, що ми збираємо у своєму житті, компліменти, добрі слова, прокльони, погані слова, це все лишається в нашому серці. Що таке сповідь? Сповідь – це можливість із свого серця позабирати все те, що є погане, все то негативне. То, що ти був злий, то, що ти був нетерпеливий, то, що ти пустословив. І ці речі, знаєте, люди так часто думають, ну, сказав та й сказав. Ні, воно накопичується і з часом, що найгірше, стає твоєю привичкою. І твоє серце з часом є подібне на щось таке страшне, колюче, незрозуміле. А тепер представте собі, що робиться у серці Христовому. Чи є там якісь прокльони, чи є там якась зневага, чи є там якесь ще? Ні. Любов і доброта. В максимальному варіанті, який тільки може існувати. І тому, коли ми молимося до серця Христового, ми уподібнюємося до того серця Христового, приближаємося до того серця Христового. Бо ми слухаємо ті молитви, яких ми читаємо у тій молитві, чудесній молитві до серця Христового. Це серце Ісуса сила непереможна. Серце Ісуса – веселости серця мого. Веселість серця мого. Чи твоє серце веселе? Якщо ні, то воно далеко від Бога. Якщо ти бачиш людей і тішишся, то твоє серце таке, як Ісуса. Серце Ісуса – джерело дівства. Що то є дівство?
Чистота. Чистота внутрішнього і зовнішнього твого стану. Чи джерело дівства стосується тільки дівчат? Ні. Дорогі мої хлопці, дорогі мої чоловіки, дорослі. Це стосується і вас. Бо діва стала тим прикладом чистоти і порядності. Пречиста Діва Марія. Не думайте, що вона тільки приклад для жінок. Чоловіки собі думають, так, що там, Богородиця, я що маю? Я маю родити чи що? Богородиця народила Слово, і вона носила його в собі, і він народився. Хто вам боронить носити Слово Боже у собі? Ісус Христос то є Слово Боже, друга особа Божа, яка прийняла тіло. Ви слухаєте Євангелію, ви слухаєте науку Ісуса Христа через наших священників, через єпископів. Ми слухаємо Слово Боже і носимо у собі. Та як дитину виносити треба то Слово Боже і вродити його. Слово Боже родіть, не прокльони, не пусті слова. Боже Слово родіть. І для того, аби воно сі вродило, його треба виносити в собі. Тобто не тільки жінка може носити Слово Боже і народити Ісуса Христа, да? Ну, одна знайшлася Пречиста Діва Марія, яку вибрали, щоб дійсно Христос прийняв тіло від неї. Так. Але джерело дівства – це є ота чистота, яку мала Пречиста Діва Марія, і та чистота стосується не тільки жінок, чоловіків також. Коли ми говоримо, серце Ісуса очисти мій розум від пустих помислів, бо це якраз є те, що мене приблизить до серця Христового, уподібнить мене, я стану ближче до Ісуса, бо я не буду мати отих пустих помислів поганих. Тому ця нагода, коли ми молимося до серця Христового, це є чудесна нагода для відновлення родинних відносин, які ми маємо в родині біду. Чоловік жінку не чує, жінка не чує чоловіка, сваряться, б'ються, розходяться, хочуть се розводити, б'ються вдома. Та це тому, що ваше серце далеко від серця Ісусового. Тому для вас, діти мої, родино моя дорога свята, Ісусик приходить до нас кожний день Божий з молитвою до серця Христового. Оцей молебень, цей червень, цей чудесний місяць, який ми маємо всі молити. І ви всі бачили ту ікону, яка була постійно на цілій молитві. Це є молитва в часі війни до серця Христового. Нема сильнішої молитви, нема важнішої молитви. Чому? Бо серце Христове, якби було у кожній людині, хоча б його тисячна частина, не було би на землі війн, бо люди були би добрі, люди би хотіли творити добро, а той, хто хоче захоплювати, загарбувати, той, для кого не цінне людське життя, не серце камінне. І іменно в часі війни молебень тут навіть в молитвах є. Проханні, великому проханні, де 12 разів ми співаємо: Господи, помилуй, що ізбав нас, Боже, від війни, від нападу чужинців, міжусобної брані. Бо тому що іменно через те, що люди дуже далеко від серця Христового, в яких навіть нема подібності того серця Христового, в них нема спокою ніде, ні в сім'ї, ні на роботі, ні в державі в цілому. І ми бачимо, що навіть міждержавний, оця страшна війна, така ненормальна війна, ну, та всяка війна ненормальна, ця по-особливому, підла війна, яка супроводжується не тільки ракетами, не тільки там тими шахедами, не тільки там тими страшними вбивствами, наші хлопці гинуть, але вона ще супроводжується страшною, брудною пропагандою, страшною брехнею. А батько лжи, батько брехні хто? Диявол. Той, хто бреше, служить дияволові. В нього далеко не може бути серце людське. Я вже не кажу про Христове. Серце людське, сповнене співчуттям, емпатією, щоб ми співчували один одному, ставили себе на місце того, з ким я спілкуюся, з ким я співпрацюю. Став себе завжди на місце того, з ким ти маєш якусь справу. Йдеш до начальника щось просити чи ще щось, став себе на його місце. Як би ти хотів би до тебе говорили? Як би ти хотів, щоб ту проблему, яку маєш ти, висловили, якщо би ти був на місці начальника? А саме головне – в родині.
Якщо ти жінка, говори до чоловіка і став себе на його місце. Говориш до дитини, став себе на її місце. Як би ти хотів, щоб до тебе мама говорила? Став себе на його місце і говори до нього так, якби ти хотів, якби мама до тебе говорила. Якби ти був на його місці. В цьому і є вся суть емпатії, співчуття, співпережиття з тими, з ким ми маємо справу. Якби ми, от приходиш у магазин, люди там, продавці, ще там щось. Говори до нього і став себе на його місце. Говори по-людськи, лагідно. Твоє добре слово буде міняти світ. І він буде ставати краще. І через це ти будеш називатися дитиною Божою. Бо ті люди, які роблять світ не Божим, їх багато. І ті, що люблять хамити продавцям, і ті, що люблять хамити в сфері обслуговування, в таксі, в ресторані, в кафе, де б ви не були. Я знаю таких людей, які хочуть себе відчути барином, знаєш, таким царем. Служіть мені, я це заплатив. Їдуть на відпочинок в якісь готелі і хамлять. Бо я тобі заплатив, ти маєш мені служити. Принеси туди доброти кусочок з собою. І як ти лишиш там то добре слово, співчуття, розуміння, ти людям піднімеш настрій, а собі проведеш чудесний відпочинок. Коли підеш у магазин і гарно заговориш до продавця, зажартуєш. В мене є такий самий простіший варіант, коли там йде якась сумна там продавщиця, що там розкладає щось чи ще щось. Я підходжу до неї і кажу, питаюся, чи я можу вам чимось допомогти. Може вам треба якісь ящики поносити. Ну, спочатку <laughs> по-різному реагують. Але людині, знаєте, як казала моя бабка Процька, Васильку, від добрих слів ніхто в обморок ще не впав. Тому говоріть один одному добрі слова. А де вони беруться? З серця Христового. Тому за відновлення відносин у ваших родинах моліться до серця Христового. За відновлення відносин між батьками і дітьми моліться до серця Христового. За перемогу моліться до серця Христового. Щоб в тім серці якомусь людяність зіграла, і він сказав: хватить, досить цього, забираємося з України, все, забираємо війська, йдемо додому. Шкода мені цих людей, хватить цієї безглуздої війни.
І це може вийти та думка тільки із нормального серця, яке із кам'яного перетворюється в людське, яке з людського приближається до Божого, до серця Христового. Тому хочу, щоб всі із вас знали ціну і вартість серця Христового і цієї великої особливої молитви. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.